Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про 14-й закон із книги 48 законів влади. Удавайте із себе друга і дійте як шпигун. Розуміння свого суперника – ключ до перемоги. Використовуйте посередників для збору важливої інформації або дійте самостійно. Спілкуйтесь чемно, ставте непрямі запитання та вчіться читати між рядків. Будь-яка розмова може стати джерелом цінних відомостей, що дадуть вам перевагу. Що це означає і чому цей закон настільки важливий для тих, хто хоче досягати влади? Давайте розглянемо детальніше. 14-й закон говорить, щоб здобути перевагу, ви повинні знати якнайбільше про людей навколо вас. Однак люди не завжди відкриті і чесні, коли їх запитують напряму. Тому удати із себе друга, щоб дізнатися більше, це ефективна стратегія. Коли люди вважають вас другом, вони починають довіряти вам і розкривають важливу інформацію. Ви ж зі свого боку можете використовувати цю інформацію на свою користь. Шпигунство тут полягає в тому, щоб уважно слухати, спостерігати та збирати всі деталі, які можуть вам знадобитися для побудови стратегії. Вам не обов'язково брехати чи обманювати, часто достатньо просто бути поруч і уважно слухати. Прикладом із історії є Катрін де Медічі, королева Франції, яка використовувала придворних шпигунів, замаскованих під слуг та друзів, щоб отримувати інформацію про змови та інтриги в дворі. Завдяки цьому вона могла завжди бути на крок попереду своїх супротивників і впливати на політичні рішення на свою користь. Сила інформації. У владі інформація має вирішальне значення. Той, хто має доступ до таємниць інших людей, контролює ситуацію. Важливо не тільки мати владу, а й знати, що відбувається навколо. Використання довіри. Закон закликає до створення образу друга або союзника, щоб отримати доступ до особистого простору і думок інших. Уміння викликати довіру відкриває доступ до важливої інформації, яку люди зазвичай тримають при собі. Шпигунство через підслуховування. Грін радить діяти непомітно, збираючи дрібні деталі в повсякденному спілкуванні, щоб отримати повне уявлення про людину. Це допомагає зрозуміти її справжні мотиви та слабкості. Уникайте прямого тиску. Удаючи друга, ви не даєте людям підстав сумніватися у ваших мотивах. Натомість вони відкривають вам більше, ніж якби ви діяли прямолінійно. Приклад з історії: багато великих лідерів використовували шпигунство як ключову стратегію для утримання влади. Цей закон часто використовували правителі, щоб зрозуміти слабкі сторони ворогів та союзників. Пам'ятайте, що знання – це сила, а той, хто володіє інформацією, має перевагу. Але важливо використовувати цю силу обережно та розумно, щоб не викрити себе. Як ви вважаєте, чи етично використовувати такий підхід у сучасному світі? Напишіть свою думку в коментарях. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та діліться відео з друзями. Разом ми відкриємо ще більше секретів успіху. До зустрічі!